Всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з таким цікавим напрямом в живописі, як кубізм. Як ви бачите, кубізму притаманні підкреслено геометричні форми. Його засновниками були Жорж Брак та Пабло Пікассо. Сьогодні ми з вами намалюємо кубістичний натюрморт. Що ж це таке? Натюрморт – це різновид малярства, що зображує зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців. Пізніше додались предмети. З часом букети квітів, композиції овочів, фруктів, посуд тощо. А кубістичний натюрморт – все те саме, тільки ми спробуємо зробити це прямими геометричними лініями. Сьогодні ми з вами створимо натюрморт із яблука та кактуса. Спочатку нам потрібно зробити лінію горизонту. Тепер намітимо, де в нас буде знаходитися яблуко, а де кактус. Супер! Тепер намічаємо горизонтальними та вертикальними прямими лініями. Ось у мене горщик, та, власне, зараз намічу сам кактус. Тепер намітимо яблуко. Воно у нас буде не кругле, а прямими геометричними лініями. Супер! Тепер давайте намітимо всередині прямі квадратики та трикутнички.
Тепер подивіться, кактус у нас тепер схожий на кубістичний. Зверніть увагу, там, де вертикальні лінії, я старалася і вертикальними лініями робити наші трикутнички та квадратики. Там, де у нас був горизонтальний прямий підставочка, я і намагалася робити прямі горизонтальні частини. Так само тепер зробимо з нашим яблучком. Супер! Подивіться, яблучку я старалася робити однакові відрізки. І ось ця лінія тут не даремна. У нас пиптик від яблучка знаходиться в цій стороні, тому і цю лінію я зробила в цю сторону, ближче до пиптика. Тепер давайте зобразимо світло та тінь. У нас сонце буде світити з цієї сторони, тому падаюча тінь у нас буде з іншої. Супер! Тепер давайте розмальовувати. Я буду розмальовувати фломастерами. Яка наша задача? Наша задача зараз зробити різні відтінки зеленого кольору на нашому кактусі.
Супер! Наш кактус готовий! Подивіться, будь ласка, уважно. У нас зелені, вони різні відтінки, один біля одного не стоять. Тепер ми так само зробимо горщик. Я хочу, щоб він у мене був синього кольору, тому я беру різні відтінки синього.
Чудово! Наш горщик також готовий. Давайте тепер зробимо яблуко. Яблуко ми зробимо по такому самому принципу з жовтими та червоними кольорами. Супер! Тепер давайте зобразимо падаючу тінь. Вона у нас буде також квадратиками, темніше, чим наш об'єкт, але вже не потрібно буде вимальовувати ці трикутнички та квадратики. Зробіть просто деякі відтінки цього кольору просто один коло одного. Ось так. Подивіться, падаюча тінь у нас ніколи не буде з такими чіткими закінченнями. Також вона темніша, ніж сам об'єкт. Тому давайте зараз візьмемо простого олівця і повністю її пройдемося по падаючій тіні. Також можемо додати чорну ручку.
Я навмисне виходжу за рамки, тому що, повторюсь, падаюча тінь у нас нерівного силуету. Тепер давайте зробимо падаючу тінь від нашого кактуса. Супер! Тепер давайте зробимо стіл, на якому стоять наші об'єкти. Ми його робимо так само, але він знаходиться далі. І щоб у нас не було плутанини, давайте зробимо його двома кольорами. Я візьму коричневий. Все, я ось цю сторону зроблю одного відтінку коричневого, цю сторону зроблю іншого відтінку коричневого. Пропоную вам так само взяти два, максимум три кольори і зробити горизонтальні фігури. Заштриховуємо ми також горизонтально. Тепер давайте обведемо наші об'єкти. Чорним кольором яблучко та наш кактус. Чудово! Я обвела наші з вами об'єкти чорною крейдою. Ви можете обвести фломастером, як вам зручніше. Я обвела чорною крейдою, тому що змішані матеріали – це завжди цікаво.
Все, ось ми з вами і намалювали наш кубістичний натюрморт. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока!